Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск BanderaNews. Разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Журналісти викрили публічно синів Путіна від Кабаєвої 9 та 5 років. Зараз обговорюють, як вони живуть і мають власний Діснейленд. Наразі в Данії затримали Грету Тунберг за те, що вона виступала на мітингу щодо підтримки Палестини. Цікавим є факт, що усі міжнародні шпальта написали про те, що Зеленський, власне, проводить решафл уряду під час війни і дали оцінку, до чого готується Україна. Ну і на сам кінець цікавим та важливим є те, що Китай вже не ставить на Російську Федерацію як на союзника і зараз проводить великий форум Африка-Китай. Буде інвестувати в Нігерію. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.